В нас рубрика "Мами питають, як випирати дитячі речі від плям". Перше, розділяємо дуже брудні речі і менш брудні речі. Проводимо їх по одному і тому алгоритму, який я зараз проговорю, але в різних партіях. Давайте домовимося, що основні плями, про які ми будемо говорити, це зараз від їжі. Беремо брудну футболку, підставляємо її під воду, змиваємо всі залишки їжі, які залишилися. Далі беремо мило, звичайне, запираємо цю пляму милом. Можна трошки потерти, якщо тканина дозволяє. Обов'язково потім ми це мило змиваємо під водою і далі запарюємо ваніш або будь-який кисневий відбілювач, в якому ви зазвичай це все робите. Берете щіточку і можна щіточкою прямо цю плямку потерти ванішом. Якщо поверхня дуже велика, тоді, звісно, терти нічого не треба. Беремо цю річ і в мисочку з запареним ванішом залишаємо на 40 хвилин. Після цього кидаємо в пралку, можна ще навіть підсилити якимось засобом. Я знаю, в МВ є засоби, які додатково підсилюють прання. І все, дістаємо річ, вона має бути більш-менш гарна. Важливо, якщо ви багато разів запирали одну і ту саму пляму, прали її в пралці, а зараз вирішили зробити ось всі ці маніпуляції, воно не спрацює. Потрібно так з плямами працювати кожен раз, і тоді вони будуть йти. Бо якщо ви попрали пляму декілька разів, то вона вже закріпилася, і всі ці штуки, про які я сказала, вони просто не спрацюють. Але ми маємо з вами пам'ятати, що є речі, які не можна відбілювачем, які не можна терти, які не можна милом. Такі речі ми віддаємо в хімчистку MINK. Альо, телефонуємо кур'єру, кур'єр приїздить, все забирає, і все у вас чікі-пікі.